Радий вітати усіх на каналі. Рубрика P A F. І перш ніж почати огляд ідей, хочу нагадати загалом, що це рубрика, де я роблю огляд ключових пар та формую загальний торговий настрій на найближчий тиждень. А потім, власне кажучи, ми е, підводимо підсумки по ціноутворенню з ідентифікацією важливих уроків та цікавих моментів. Я формував інсайти два тижні назад для євро, фунту і золота. Минулого тижня за певними обставинами був пропущений огляд. Тому я зроблю його сьогодні, а новий тижневий інсайт я зроблю перед шостим тижнем. Що стосується, власне кажучи, третього та, мабуть, і четвертого тижня, не по усім парам очікування по bias були актуальні. Проте ключовою перевагою даної рубрики є якраз таки не високоточний план, а визначення ключових аспектів ціноутворення, які можуть покращити при відповідному розборі розуміння market в подальшому. Отож, традиційно починаємо з євро, і перше, на що хочу звернути увагу, це те, що я ідентифікував відкриття місяця відповідним чином, і ми зараз бачимо, що ціна повернулася за межі рівня відкриття і торгується вище відповідного цінового рівня. Другий момент, на який варто звернути увагу, це ціновий діапазон покупців, який був ідентифікований за зоною найменш проторгованого об'єму, тобто місячний дисбаланс. І ця зона розглядалась мною як потенційно е, чудові умови для формування, власне кажучи, фракталу на тижневому таймфрейму з подальшим розширенням діапазону, з формуванням нових цінових діапазонів, які будуть підтверджувати місячну storyline. Тому що на сьогоднішній момент, забігаючи наперед, на тижневому таймфреймі все ще не сформувалось дисбалансу, а значить, е, наразі да, будувати місячну storyline поки що не, не будемо. Отак, мабуть. Другий момент це, власне кажучи, що за відсутності, е, ні, все-таки перебуваючи на цьому ж таймфреймі, варто зауважити також той фактор, що ціна збалансувала торговий діапазон в зоні дискаунту. І за умови продовження тренду це може потенційно оновити відповідну максимальну ціну, якщо наявний об'єм, попит або інтерес до відповідних цінових відміток буде формувати нові неефективності з подальшим розширенням діапазону і досягненням відповідних значень у межах один точка дванадцять і вище. Цей, ця зона загалом є зоною продавців, але за умови наявного попиту і достатнього об'єму в цих межах, якщо актив дійсно буде цікавий для інвесторів, розширення євро до нових цінових значень доволі актуальне. Але повернемося до наших очікувань. Оскільки дисбалансу на момент інсайту не було, то ідея, власне кажучи, будувалася мною від ключових рівнів, які дозволяють формувати ранній доступ до відповідних цінових значень, а саме за, за умови роботи з тригерами ми можемо ідентифікувати ранній доступ до відповідних цінових значень з перспективою формування дисбалансу у відповідності до формули X T F Key Level, X T F, X мінус один T F Volume Confirmation. Тобто, якщо ми хочемо підтвердити актуальність місячного дисбалансу, ми можемо формувати, власне кажучи, storyline за рахунок тригеру, але це означає, що в подальшому ми можемо побачити формування дисбалансу на відповідному таймфреймі, який буде підтверджувати дисбаланс зі сторони, з, з відповідної сторони і подальше розширення цінового діапазону до нових значень. Але ж все ж таки ідея ключова формувалася від ключового рівня е, тригерів. Так? Я казав про те, що тригери можуть, власне кажучи, або формуватись в момент надходження ціни до цих цін, і, власне кажучи, це буде підтверджувати інтерес до відповідних цінових інтервалів, які знаходяться по праву сторону на шкалі ціни. Або, власне кажучи, тригери можуть бути сформовані раніше, які загалом, е, ну, тригер може бути сформований до формування інтервалу, який підтверджує дисбаланс, і тому ці цінові відмітки можуть бути, можуть означати той факт, що за умови підходження ціни до відповідних е, цінових рівнів ціна може реагувати і підтверджувати дисбаланс на більш молодших таймфреймах. Це, власне кажучи, те, що дає перевагу, так, використання top-down аналіз. Якщо в нас є розуміння, що таке top-down аналіз, і, власне кажучи, ідентифікація ключових рівнів, які будуть тригерами, то це дозволяє нам зміщуватись не в момент формування, наприклад, аукціону, да, дисбалансу, точніше, до відповідного аукціону на X таймфреймі, за умови підтвердження його на поточному аукціоні, який буде знаходитись на ікс мінус один таймфреймі, використовуючи базову лінійку таймфреймів, а використовуючи якраз таки попередню ідентифікацію того, що тут є наявний тригер, і це дозволяє зміщуватись нам на ще більш молодший таймфрейм, який буде співвідноситися з аукціоном на ікс мінус два таймфреймі по відношенню до початкового ключового рівня або до, від... до початкового м, цінового діапазону. Але в умовах е, локального, локального очікування або побудови storyline ікс мінус один і ікс мінус два буде формувати не що інше, як формулу X T F K Level ікс мінус один T F Volume Confirmation. Тобто наразі за умови реакції ціни на відповідний ключовий рівень, який знаходиться на тижневому таймфреймі, і за умови формування підтвердження на денному діап-, на денному ціновому, е, на денному часовому інтервалі, да, або, іншими словами, на денному таймфреймі, за умови формування ключових рівнів або е, зон дисбалансу, це буде підтверджувати той факт, що наразі формується тижнева storyline, і саме це буде дозволяти використовувати базові постулати price action, які будуть, е, власне кажучи, давати змогу або давати можливість будувати високоймовірний сценарій того, куди відповідно ціна піде. Сценарій, власне кажучи, відображає storyline, але я мав на увазі все ж таки гіпотези, да? Оскільки ми потенційно маємо ідею, яка співвідноситься з попереднім ключовим рівнем. Після цього ми чекаємо підтвердження відповідного дисбалансу, і за умови того, що формує, власне кажучи, на графіку відповідні неефективності ціна, Ми можемо говорити про те, що можемо будувати гіпотезу, використовуючи базові постулати price action. Отже, в контексті наявних елементів price action ціна буде ходити за умови bullish storyline від внутрішньої ліквідності, да, від внутрішнього ціну, е, від внутрішнього фракталу до зовнішніх. І наразі у нас є відповідна ідентифіка... Ми можемо ідентифікувати, власне кажучи, відповідні проблемні області, які будуть знаходитись в межах відповідних ключових рівнів, які є фракталами на тижневому таймфреймі. І я очікую, що в подальшому ціна буде розширюватись до нових цінових рівнів. І той урок, який, власне кажучи, можна винести з відповідного ціноутворення, я, мабуть, проговорю в кінці цього відео. Отож, перше, на що хочеться звернути увагу, це те, що ціна покинула діапазон на місячному таймфреймі, потенційно може сформувати дисбаланс на тижневому таймфреймі, що загалом підтвердить місячну storyline. Проте, в умовах цих двох тижнів ідея будувалася якраз таки від ключового рівня на тижневому таймфреймі, що означає, що до уваги бралася тижнева storyline, і, власне кажучи, ідея будувалася від денних ключових рівнів. Давайте подивимося, які ключові рівні, власне кажучи, були протестовані, і як ціна досягала першої проблемної області, яка знаходилася в межах тижневого фракталу ось тут. Перше, на що хочеться звернути увагу, це первинна валідація об'єму, формування rejection блоку в цих межах. Проте ми бачимо, що тесту цього цінового діапазону не було. Далі було розширення цінового діапазону з формуванням дисбалансу, тесту знову ж таки не було. Далі ціновий діапазон покупців, приберу зараз цей зайвий шум, для того, щоб, власне кажучи, показати, як розширювався діапазон покупців і на якій стадії він тестувався. Далі ціна знову розширилася до mitigation блоку, який також не був протестований, і після цього подолала рівень resistance попереднього, так? І, власне кажучи, за умови переоцінки активу, ціновий діапазон покупців виглядав наступним чином. І до уваги береться максимально проста логіка. Якщо ціна торгується вище відповідних цінових, відповідного цінового інтервалу, то ціни за умови наявного попиту, за умови наявного об'єму, достатнього об'єму, будуть тим більше прийнятні, якщо ціна опуститься в більш низькі значення. Тобто за умови розширення цього діапазону, де ціна ні разу не тестувала попередні неефективності, які, власне кажучи, підтверджували дисбаланс з боку покупців в умовах реакції на відповідний ключовий рівень, який був на тижневому таймфреймі, ми бачимо розширення е, діапазону покупців, де в умовах переоцінки активу ціновий діапазон виглядав наступним чином і був, власне кажучи, протестований перед тим, як ціна досягла відповідної проблемної області. Це все, що варто знати на цьому етапі. Другий момент, власне кажучи, який я сказав, да, що у нас є потенційна, форму... потенційна ідея того, що сформується дисбаланс на тижневому таймфреймі, і за умови досягнення місячного ключового рівня з формуванням ключових рівень на ікс мінус один таймфреймі, до якого ми відносимо тижневий таймфрейм, за умови формування дисбалансу, ми можемо працювати з е, з shifted зонами інтересу, які будуть знаходитись на тижневому таймфреймі, і коли ціна досягає місячної неефективності, це не інвалідує bullish storyline, а тільки підтверджує її. І, власне кажучи, якщо ціна в умовах реакції на місячний ключовий рівень відразу досягає місячної проблемної області, це нам формує відповідний dealing range або торговий діапазон, де ми можемо, власне кажучи, шукати подальше підтвердження того, що ціна готова рухатись вище. По євро, в принципі, все. По фунту. Е, я очікував bearish storyline з досягненням ціни відповідного фракталу. Помилився, скажімо так, в своїх очікуваннях. Е, перше, що не врахував, це те, що сама ідея побудови відповідного, відповідно, відповідного досягнення таргету була побудована від точки А і потенційне досягнення точки Б. Проте в контексті переоцінки активу я не врахував один момент. Те, що е, відсутність реакції на е, цей фрактал було. Точніше так, я сказав, що ціна не показала реакцію на даний фрактал, але вона тільки заглибилась в цей фрактал і в умовах потенційного, так, в умовах місяця, але, мабуть, буде логічніше перейти на тижневий таймфрейм, на тижневому таймфреймі того ж тижня, на якому ми очікували відповідну реакцію, перед третім тижнем, да, ціна все ще заглибилась, ще більш низькі відмітки, проте попереднього тижня відразу покинула цей діапазон, реагуючи, підтверджуючи, точніше, сам, точніше кажучи, реакцію на відповідний фрактал, покинула дані цінові відмітки, що загалом може підтверджувати попит в наявних відповідних, в наявних цінових відмітках. І тут варто зауважити наступне. Перше, це треба зрозуміти, чи є бекграунд у цього фракталу. І ми бачимо, що, як не крути, бекграунд цього фракталу відсутній на квартальному періоді. Тому це все, все ще залишається внутрішньою ліквідністю. І я очікую, що ціна все ще ж таки повернеться в дані відмітки. Проте, те, що я не врахував, це в умовах розширення цінового діапазону продавців, де є незмінна максимальна ціна, діапазон продажів достатньо широкий для того, щоб ціна реагувала на будь-які ключові рівні, які будуть проблемним, проблемними областями для bearish storyline, повертаючись в преміальні значення, да, або в прийнятні значення для продавців з продовженням низхідного руху. Цей момент не був врахований, і ми бачимо, як ціна, власне кажучи, повертається у межі е, цінового рівня. Якщо ми віднесемо даний фрактал до квартального періоду, то місячний ціновий діапазон, це буде найближчий ціновий діапазон, де варто шукати, власне кажучи, реакцію. Тобто, за умови формування місячного фракталу, а це може бути в поточних умовах ключовими рівнями, в яких ми будемо шукати, власне кажучи, продовження низхідної ідеї, буде ціновий діапазон покупців, який ми можемо ідентифікувати відповідним чином, да, вже сформовану неефективність у вигляді місячного, місячної зони найбільш проторгованого об'єму. Чому я не беру до уваги ось цей, тому що місяць все ще не закрився. І ціновий діапазон, який буде актуальний наразі, є вже сформований зон, є вже сформована зона найбільш проторгованого об'єму, і саме цю зону варто було ідентифікувати як цікаву зону для продавців і очікувати, що потенційна реакція на даний фрактал може бути просто розтягнута в часі. Я це не врахував, тому що фокусувався на тому, що близькість таргету наступного, да, і доволі глибоке занурення ціни в межі е, даного ключового рівня і відсутність реакції, скажімо так, відразу, да, на умовах е, попередньо, попереднього побудови очікувань е, на третій тиждень, ціна не покидала даний діапазон, і ми бачимо, що якщо ми повернемося до того, як формувала ціна, власне кажучи, реакцію на цей е, в межах третього, третього тижня, ціна все ще продовжувала низхідний рух. Тут була невеличка консолідація, але, знову ж таки, починаючи з понеділка, з двадцятого січня, ціна покидає цей діапазон і формує розширення. Очікувань поки що будувати не буду, але скажу так, що в умовах поточних е, змінних, які формуються на графіку, ціна досягає проблемної області, і ми можемо використовувати shifted P O I. Всередині цієї зони інтересу, безумовно, ми можемо очікувати реакцію на відповідні неефективності, які будуть не чим іншим, як тригерами в відповідних цінових межах. І за умови реакції на ці неефективності ціна може продовжити свій низхідний рух. Щодо bullish storyline, до формування місячної неефективності, фракталу або rejection блоку розглядати, скажімо так, лонгові ідеї поки що не буду, тому що ключовим принципом залишається, поки зворотнє не доведено. Переходячи на золото, ключова ідея, власне кажучи, будувалась від. Е, також не все було прийнятно по bias, ключова ідея формувалась в умовах реакції на дисбаланс, і ключовим таргетом була зона двадцять сім дев'яносто. Ціна, ми бачимо, сформує розширення, проте не досягла поточного таргету, і е, ключові, власне кажучи, гіпотези будувались на тижневому таймфреймі. Перше, на що варто звернути увагу, це те, що е, ось тут, власне кажучи, будувались ідеї, це то, що я ідентифікував маргінальність, тому що з однієї сторони у нас було формування зони найбільш проторгованого об'єму, які також мали бекграунд з формуванням дисбалансу. З іншої сторони, ціна, власне кажучи, е, перше, да, не підтверджувала, не підтверджувала дисбаланс на тижневому таймфреймі е, в умовах реакції на відповідний дисбаланс місячного, е, місячного таймфрейму. Тільки ось зараз ціна закріпляється вище тілом свічки, і в умовах переоцінки активу актуальний діапазон покупців виглядає наступним чином. Проте до уваги бралась, власне кажучи, побудова тижневої storyline, де незмінна ціна залишалась незмінною, власне кажучи, точніше, мінімальна ціна залишалась незмінною, вже заговорюсь, а, а максимальна все ж таки оновлювалась. І в даному випадку варто було будувати, власне кажучи, bullish storyline е, за відповідними ключовими рівнями, використовуючи торгові діапазони. І тут, мабуть, я також в кінці зазначу, що я маю на увазі, на що, на що варто звертати увагу в цих аспектах, тому що золото дало дуже цікавий урок щодо роботи в межах торгових діапазонів і відповідних ключових рівнів, де залишається незмінною формула X T F Level X один T F Volume Confirmation, тому що ідентифікація ключової ідеї, від якої будується, власне кажучи, гіпотеза, являється ключовою для прийняття рішення. І золото, хоч і дало на початку року мінус два R, дало ці уроки, власне кажучи, були дуже-дуже-дуже корисними. І я, може, зроблю окреме відео з нотаткою по цьому активу, да, і на прикладі золота, можливо, розкажу приклад роботи з торговим діапазоном. Власне кажучи, в Notes вже є відповідні е, відео, і ті аспекти, які там проговорював, дуже цікаво відображались на золоті. Ідея маргінальності, власне кажучи, була сформована в контексті ось цієї максимальної ціни і мінімальної ціни, проте варто зазначити, що оскільки ми будували bearish, точніше bullish storyline від тижневого ключового рівня, ціна все ще не оновила дану мінімальну ціну, варто було використовувати ціновий діапазон, торговий, точніше діапазон, вибачаюсь, торговий діапазон відповідним чином, де е, ключові рівні, які формувались по ходу, або е, на які реагувала ціна, розширювали подальшу, е, подальше, подальший діапазон покупців до нових значень. Отже, денні неефективності у вигляді фракталів, да, оскільки ми використовуємо е, преміум дискаунт масив, не буду зараз говорити про нього, тому що відео ще більше розтягнеться. Реакція на відповідні цінові рівні з формуванням дисбалансів на тому ж таймфреймі дозволяла нам, власне кажучи, працювати в відповідних, відповідному order flow з розширенням ціни до нових значень. Зараз на те, що хочу звернути увагу, це те, що перше, у нас сформувався тижневий дисбаланс, і враховуючи базові, навіть не так, враховуючи теорію аукціонів, закон попиту і пропозиції і top-down аналіз, ключовим рівнем наразі є місячний таймфрейм. Тижневий таймфрейм сформувався ось тут. Зараз ціна знаходиться в зоні resistance, да, тобто будь-які, е, будь-які продажі в цих межах можуть інвалідувати continuation trades. І тому денні ключові рівні наразі є не high probability е, рівнями для побудови continuation trade. Чому? Тому що наразі ми досягли е, підтвердження того, що відбувся аукціон на тижневому таймфреймі з підтвердженням е, переоцінки активу в даних межах. І друге, на що варто звернути, ціна досягає проблемної області, де може бути значний тиск в відповідних межах від продавців. І це, власне кажучи, ми не знаємо, який об'єм знаходиться за тим чи іншим елементом price action, але навіть якщо ціна підходить близько до відповідного елементу price action у вигляді даного фракталу, ми можемо чекати, що в даних цінових відмітках може бути наявний, достатньо наявний е, об'єм, який може інвалідувати будь-які continuation трейди. Використовуючи принципи top-down аналіз, ми зміщимося на один таймфрейм. І якщо ціна реагує на місячну неефективність, то ми будемо чекати дисбалансу з тижневого таймфрейму. Як тільки ми дочекаємося цього дисбалансу, то будувати ідею від тригера наразі є не high probability, тому що це буде співвідноситися з перестрибуванням таймфрейму, тому що місячний, місячна реакція на місячний ключовий рівень підтвердилася, і використовувати денні ключові рівні, просто орієнтуючись на тижневий таймфрейм, не буде high probability. Сподіваюсь, дана трактовка буде зрозумілою для вас і те, що я хотів, власне кажучи, донести. Підсумовуючи, власне кажучи, все, що я сказав, хочеться звернути увагу ось на що. Перше, це storyline будується до відповідного ключового рівня. Якщо є ключовий рівень, який знаходиться на якомусь таймфреймі, то все, що нам треба для підтвердження storyline, яка буде співвідноситися з ключовим рівнем відповідного таймфрейму, це формування дисбалансу на ікс мінус один таймфрейм по відношенню до е, ключового рівня. Як тільки формується дисбаланс, це говорить про переоцінку актива, і за умови того, що е, ціна покидає межі ключового рівня, торгується вище цього ключового рівня, то все, що буде знаходитись нижче відповідних цінових цін, де, власне кажучи, є підтвердження дисбалансу, тим більше буде прийнятно для, е, тим більше буде формувати, власне кажучи, інтерес, тому що це будуть е, прийнятні ціни, для, це буде справедлива ціна для покупців. Ось так, мабуть, скажу, можливо, трактовка буде трішки не, е, нетривіальною, але я думаю, що сама логіка буде зрозумілою. Тому для продовження, власне кажучи, побудови сценарію варто розуміти, що е, те, що я скажу в подальшому. Оскільки у нас може бути два сценарії. Перший сценарій, якщо ціна приходить відразу в проблемну область. Тобто при розширенні цінового діапазону, expansion, да, тобто при розширенні цінового діапазону, власне кажучи, якщо ціна в контексті реакції на ключовий рівень відразу досягає ключового рівня, то ключові рівні, то точніше зони інтересу, від яких ми будемо будувати подальший сценарій, будуть знаходитись на ікс мінус один таймфрейм. Тобто ми використовуємо, власне кажучи, shifted і будуємо наші ідеї, очікуючи, знову ж таки, зміщуючи наш X на новий ціновий діапазон, буде X, і нам все ще потрібно підтвердження дисбалансу, який ми будемо очікувати на ікс мінус один таймфреймі. Ключовим у цьому аспекті являється робота за сценаріями з проблемними областями. Саме це, на мою думку, формує перевагу, так, тому що ми розуміємо не тільки той факт, що на якому діапазоні ми будемо працювати, а й той момент, що якщо ціна досягає проблемної області, не може, власне кажучи, сформувати достатній об'єм, застряючи в ікс мінус один таймфрейм в зонах інтересах, найближчих цінових діапазонах, да, тобто найближчих цінових діапазонах, діапазонах, які ми ідентифікуємо через відповідні неефективності або через відповідні елементи price action. Дисбаланс, зона об'єму або навіть фрактал в деяких випадках. Якщо ціна застряє в найближчих неефективностей, це говорить про те, що об'єм, який поступає в межах проблемної області, недостатній для продовження, для початку зустрічної storyline. Тому ми можемо працювати за умовами Strong Order Flow, очікуючи подальше розширення цінового діапазону. Другий аспект, на який варто звертати увагу, да, це, власне кажучи, коли ціна не досягає проблемної області. В такому випадку ми продовжуємо працювати за тими ж ікс мінус один T F ключовими рівнями в умовах Order Flow, і е, таргетування для нас доволі просте. Так, це, власне кажучи, базові постулати price action, де ми будуємо ідею від того, що ціна отримує реакцію на X T F level, відразу підтверджує дисбаланс на ікс мінус один таймфреймі, що, власне кажучи, що на аукціоні ікс мінус один таймфрейм по відношенню до старшого аукціону, який, власне кажучи, підтверджує дисбаланс попередньо, да, для ціни, ми, власне кажучи, дуже багато слів паразитів, <laughs> тому що, чесно кажучи, під кінець відео трішки закипає голова. Отож, перше, на що хочу звернути увагу, це, власне кажучи, до досягнення або після досягнення ми завжди працюємо з ікс мінус один T F ключовими рівнями. Ключовим фактором також в цьому є робота з раннім доступом. Тобто, якщо в нас є ціновий діапазон, який знаходиться на ікс мінус один T F е, ключових рівнях, який, власне кажучи, підтверджує дисбаланс у, у якості реакції на X таймфрейм, то це дозволяє нам працювати від ікс мінус один таймфрейм е, неефективності у вигляді дисбалансу, наприклад, F V G, да, для зон найбільш проторгованого об'єму, або у вигляді фракталів, які вказують на інтерес ціни до відповідних цінових цін у зонах найбільш проторгованого об'єму та й зонах найменш проторгованого об'єму. Тому в такому випадку е, варто розуміти, власне кажучи, від чого ви будуєте е, свою гіпотезу, завжди брати увагу того, що H T F більш пріоритет, пріоритетний, ніж L T F, і, власне кажучи, при ідентифікува-, при ідентифікації торгового діапазону завжди вар-, варто зазначати, який торговий діапазон, власне кажучи, ви берете до уваги. І тут треба звернути увагу на те, що торговий діапазон – це завжди формування максимальної і мінімальної ціни. Але Ну і в принципі можна сказати, що будь-який торговий діапазон має максимальну і мінімальну ціну, має мати, так? Але для high probability зверніть увагу на те, що якщо торговий діапазон, якщо мінімальна ціна торгового діапазону та й максимальна, якщо <laughs> сформулюю зараз більш зрозуміло. Зверніть увагу на ті торгові діапазони, де е, мінімальна ціна і максимальна ціна мають бекграунд. Або за умови того, що мінімальна ціна залишається незмінною, а потенційна максимальна ціна не досягає проблемної області, яка співвідноситься з тим же таймфреймом, від якого будується ваша ідея. І я, щоб не бути голослівним, відразу на прикладі покажу цей аспект. Перший момент – це побудова narrative від відповідного таймфрейму. Тижневий ключовий рівень і дисбаланс. В даному випадку ціна реагує на ключовий рівень і відразу досягає проблемної області. Таким чином, для мінімальної ціни і максимальної ціни є наявний бекграунд. Це створює торговий діапазон, який ми використовуємо як преміум дискаунт масив. Чому масив? Тому що кожен торговий діапазон має цінові діапазони, які ми ідентифікуємо через елементи price action, зони об'єму або зони відсутності об'єму. І за умови того, що тренд продовжиться, ми можемо ідентифікувати відповідні цінові рівні і за умови реакції на них чекати, що ціна продовжить тренд. За умови незмінної мінімальної ціна, ціни ціна буде обновляти максимальну ціну. Проте, в умовах того, що у нас не буде формуватись дисбаланс зустрічний, е, варто зауважити той факт, що це може бути розширенням цінового діапазону, де дисконтні значення все ще будуть актуальні для прийняття рішень. Зона відсутності об'єму, зона найбільш проторгованого об'єму або фрактали, які можуть давати відповідні реакції з розширенням цінового діапазону до нових рівнів. Про це це вже інша історія, і більш детально я зупинятися не буду, але я думаю, що при перегляді е, відео narrative бекграунд і торговий діапазон, якісь ідеї е, щодо ціноутворення можуть у вас, власне кажучи, сформуватися. Всім бажаю гарної робочого, гарного робочого тижня, мирного неба всім нам і на все добре.